Що таке 1000 гривень від Зеленського як допомога українцям, як він каже? Насправді це не допомога, а крах України. Поясню чому. На сьогодні зареєстровано вже 2,5 мільйони українців на цю допомогу. Тобто, якщо кожному роздати по 1000 гривень, це вже буде 2,5 мільярди гривень. Чи допоможуть ці тисячі гривень дуже комусь? Насправді ні, дивлячись на ті ціни, які ми сьогодні, на жаль, маємо. Змогла б держава зробити за ці 2,5 мільярди гривень набагато більше через оптимізацію видатків? Звісно, могла б. Було б це краще для людей? Звісно, було б краще. Але що робить держава? Знову-таки, нічогісінько. Люди, які повинні управляти державою, які повинні приймати рішення, нічого не роблять. Вони все це скидають на людей. Війну нехай на донатах ведуть, життя, нехай знову-таки ось вам 1000 гривень, далі пливіть собі як хочете і так далі. При цьому президент фактично використовує всі ці гроші для піару себе. Ну, тобто, 1000 від Зеленського, це ж не просто так від Зеленського, да? Він же не каже, що це 1000 гривень від народу України для сімей, які там щось не можуть собі дозволити. Ні, він це каже, що це від нього особисто, хоча він не докладає жодної копійки до цих грошей. Тобто він використовує бюджет України для рекламування себе любимого. Так само, як це робить, наприклад, Притула, Стерненко, Лачин та всі інші. Тобто вони використовують ті оборотні фонди, які мають, які люди дають, які люди скидають для рекламування себе і заробітку грошей собі. Для чого це робиться? Ну, знову ж таки, вибори, піар-кампанія, підтримка, тому що вся влада в країні базується на дурниках, які стрибають за Зеленським. Замість того, щоб нарешті обрати нормального президента, нормальну владу і знищити корупцію в Україні. Хочете чути правду, а не телемарафонний трендьош, підписуйтесь на мій канал.